Доброго дня, шановні студенти та абітурієнти! Сьогодні ми з вами більше дізнаємось про кафедру геоінженерії та її життя загалом. І розпочнемо ми нашу подорож із деканату, де відбувається весь документообіг нашої кафедри. А також студенти приходять з різними запитаннями, і вони мають право отримати тут відповідь. Прошу. Ходімо, я вас проведу по всім куточкам нашої кафедри. І глянемо, чим займаються наші викладачі. Доброго денечка. Ой, а ви раді нас бачити, я бачу. <laughs> Ну, видно, займаються справами, не будемо їх відволікати. А очолює нашу кафедру доктор технічних наук, професор Зуєвська Наталія Валерівна. Її ви можете знайти за цією адресою. Подивимося, чим займається дирекція нашої, так сказати, кафедри. Ова, здрасте. Доброго дня, не помішаю. Як бачите, твориться, кипить робочий процес. Ну, ми не сильно їх будемо відволікати, дивіться. Тут, бачите, всі головні діла й важливі творяться в цій кімнаті. То ми детальніше познайомимо вас із завідувачкою нашої кафедри чуть-чуть пізніше. Як я радий, що ви тут. Забув вам сказати дякую, що ви з нами, що ви подивились це відео, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь і дивіться наступні наші відео.